Лот жіночого одягу Esmara. Футболочки розміру L, натуральна тканинка,
Я виділа справжню весну, і вже навіть сонце сідає, страшенно
М, М, набір маєчок, чорненька та біленька, розміру М, така в розмірі М, котоновий тренчик в розмірі сорок два, вільні кілоти, костюмчик, кофточка на запах, тканинка така жаточка легесенька, та спідничка йде на запах, розміру L, кілоти також йдуть вільна така моделька, легенька тканинка, спідничка, шортики льон в розмірі десять, вільні такі штанішки легенькі, шортики, трикотажне платтячко розміру S, лосінки, натуральна тканинка, велосипедочки, шортики, також іде таке вільне трикотажне платтячко в розмірі ікс ель, футболочка, маєчка в рубчик, спортивні штанішки, легенька плащівка, гольфик, лосінки натуральні для вагітних, бомбер, трьохниточка розміру М, гольфик рубчик, худі розміру S, ікс ель футболочка, бріджики два ікс ель, також та футболочка ікс ель, футболочка також іде натуральна тканинка, натуральне мережево розміру L. Ось такі бріджики, також розміру М.